Росіяни рвуться вглиб Донеччини, на околицях Мирнограда йдуть вуличні бої, а українські захисники тримають оборону кожного метра землі ціною власного життя. В етері Варшава, Київ про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Американська розвідка б'є на сполох. Путін стає ще рішучішим у бажанні воювати. Російський диктатор прагне утримати захоплене і розширити контроль попри втрати та кризу. Чи світ зупинить агресора? Росіяни прорвалися на околиці Мирнограда. Тривають запеклі вуличні бої. Українські захисники укріплюють позиції і зупиняють ворога у міській забудові. Чи вистоїть Покровський напрямок під таким тиском? П'ята евакуація за три роки. Багатодітна мама з прикордонної громади Харківщини знову збирає валізи, тікаючи від війни. Її історію незламності і болю українського тилу дивіться у нашому матеріалі. Американська розвідка попереджає, Путін став ще рішучішим у своїх планах перемогти Україну. Про це повідомили високопосадовці США та Конгресу, які цього місяця представили нову оцінку спецслужб, пише N B C News. Американські спецслужби попереджають, Кремль не готовий до жодних компромісів, навіть попри миротворчі спроби Дональда Трампа посередничати в переговорах. Аналітики вважають, що попри серйозні втрати на фронті та економічні проблеми всередині країни, очільник Кремля прагне закріпити окуповані території та розширити контроль, щоб виправдати ціну війни для росіян. У ніч на двадцять дев'яте жовтня під атакою українських дронів були три російські хімзаводи. Через це росіяни закривали тринадцять аеропортів. За даними тамтешньої влади та пропагандистських телеграм-каналів, безпілотники атакували промзону у Ставропольському краї в районі нафтохімічного заводу «Ставролен». Це один із провідних виробників поліетилену і поліпропілену в Росії. Також два ен пе зе зазнали атаки в Ульяновській області та республіці Марій Ел. Міноборони країни-агресора відзвітувало про збиття близько сотні Б П Л А. Росіяни зайшли на околиці Мирнограда та використовують артилерію, безпілотники і бронетехніку. Тривають вуличні бої. На Покровському напрямку фронту ситуація залишається критичною, повідомив речник угруповання військ «Схід» Григорій Шаповал. Українські захисники утримують позиції, укріплюють фортифікації та ведуть стрілецькі бої просто в міській забудові. Використання деяких видів озброєння обмежене через близькість до противника. Найскладніше на південних підступах до Покровська, де ворог намагається створити сіру зону і перерізати українську логістику. Попри чисельну перевагу окупантів, жодного району міста вони повністю не контролюють.
Російські дрони знову атакують журналістів. Цього разу атака була невдалою. Пресофіцер двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Олег Петрасюк збив з автомата російський еф пі ві-дрон. Безпілотник намагався поцілити у іноземну знімальну групу в Костянтинівці. Військо супроводжували журналістку нідерландського видання, яка фіксувала наслідки обстрілу Свято-Успенського храму. Це не перший випадок полювання росіян на журналістів. двадцять третього жовтня у Краматорську загинули українські журналісти Альона Грамова та Євген Кармазін, що працювали на телеканалі «Фрідом». Їх убив російський дрон «Ланцет». А на початку жовтня французький фотокореспондент Антоні Лалікан також загинув від атаки дрона поблизу Дружківки. Попри маркування на жилеті «Прес», росіяни все одно атакують журналістів, що фіксують їхні злочини. На Харківщині розширили зону обов'язкової евакуації сімей з дітьми. Через загострення обстановки на Куп'янському напрямку вивезти в безпечні місця планують приблизно шістсот дітей. Наші колеги побували у прикордонній з Росією Вільхуватській громаді. Про причини такого рішення та про обстановку на місцях далі у викладі наших кореспондентів.
Багатодітна мама Олена збирає речі для п'ятого переїзду. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, родині довелося вимушено мандрувати від будинку до будинку в надії на тихе життя без російських обстрілів.
Ми проживали в Вільхуватці, це населений пункт нашої громади, і одразу після деокупації, коли почалися обстріли, зникло світло, не було зв'язку, різних комунікацій, тому ми вирішили виїжджати заради безпеки дітей. Ми виїхали в інший населений пункт і ми шукали по знайомим. Нам спочатку запропонували житло таке, була одна кімната, ми в п'ятьох спали на одній кроваті з дітьми, тому далі ми шукали десь більш просторе.
Цьогоріч ситуація стала гіршою і в Приколотному. Селище розташоване між містами Вовчанськ і Куп'янськ, де йдуть запеклі бої. До фронту звідси усього п'ятнадцять кілометрів.
Ні одного дня такого, щоб ми спокійно. Ну, бувають ночі такі, що ми спимо, а в основному збивають, літають, збивають. В общем, в общем, тяжело. Тут, тут сейчас в это время, в наше время, сейчас тяжело.
Торік у двадцяти чотирьох із тридцяти населених пунктів громади оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. Нещодавно таке рішення ухвалили і щодо мешканців решти сіл та селищ.
Відбувся там прорив державного кордону в районі населеного пункту Мілове, і фронт до нас наблизився. Це раз. Друге, ми і так громада прикордонна і маємо тридцять п'ять кілометрів спільного кордону з державою-агресором. Обстріли Регулярні. Я знаю, що будуть проблемні сім'ї. Вони мені от вже писали, що ми, ми нікуди не збираємося виїжджати.
За останній тиждень з громади виїхало двадцять п'ять дітей. Але, за даними адміністрації, у прикордонній смузі все ще мешкає сімдесят сім неповнолітніх, хоча на вулиці не видно жодного.
Дітей ні, дітей, звісно, не, не випускають, дітей не, не видно, не видно. Будемо надіятися, що наші, наші побратими, ну, пробачте, у мене діти воюють, я буду до останнього на своєму місці сидіти.
дванадцятирічному Михайлику мама не часто дозволяє ходити далі власного двору. Він згадує, як неодноразово ставав свідком російських обстрілів.
Я підняв голову, чую, що свистить. Я подумав, що це може цей самоліт якийсь чи щось таке, але тільки потім побачив, там це були е, два каба. Два білі каба, і вони ударили. Ну, я пригнув на землю.
Ти злякався тоді?
Так. Я ще з другом був.
Поки його мама шукає варіанти нового житла за сотні кілометрів звідси, хлопчик відпочиває між онлайн-уроками, але в чотирьох стінах йому тісно.
Ну, це ненормально, коли дитина вже нівелює цими проблемами, да, що щось летить. Якби ми опинилися в спокійному місці, де б дитина змогла, а скажімо так, це все пережити, можливо, з психологом пропрацювати, тоді да. А так, коли вони постійно підкріплюються новими вибухами, прильотами і так далі, то у нас була проблема а, і зі сном, і це були розговори про, скажімо так, про смерть.
За останні півроку з Приколотного евакуювались понад двісті осіб. Жити тут стає все гірше. Російські дрони почали полювати за цивільними машинами на вулицях. У центрі селища розвісили таблички з проханням не паркувати автомобілі, щоб уникнути жертв. Через загострення ситуації зону обов'язкової евакуації у Куп'янському районі розширили. Найближчим часом планують евакуювати близько шестисот дітей.
Про що я думаю? Я сподіваюся, що це все нарешті закінчиться, щоб у наших дітей було майбутнє світле, щоб діти не втрачали свого дитинства. І я сподіваюся, що наша армія переможе і Путін здохне.
Юлія Левицька, Артем Листопад, Харківщина.
Україна та союзники створять план припинення вогню, заявив президент України Володимир Зеленський. На його підготовку, за словами глави держави, знадобиться сім-десять днів. А наприкінці тижня радники України та Є С зустрінуться, аби окреслити контури плану. Під час засідання коаліції охочих в Лондоні європейські лідери узгодили план підтримки України та збільшення економічного тиску на Росію. За даними агенції Bloomberg, із посиланням на джерела, європейські лідери спільно з Україною також працюють над планом припинення російсько-української війни із дванадцяти пунктів.
Україна, відповідно до нього, має отримати гарантії безпеки, відшкодування збитків, завданих Росією, та вступ до Є С. Натомість Р Ф – поступове зняття санкцій. Але перш за все план передбачає припинення вогню та контроль за дотриманням режиму тиші. У найближчому майбутньому західні партнери також готові підтримати енергетику нашої країни, аби українці не змерзли цієї зими.
Нещодавно після а, багатьох масованих атак по Україні, по нашій енергетиці, по логістиці, водопостачанню, газопостачанню, не тільки електрика була під ударами, ви знаєте, нещодавно було прийнято рішення організувати таку коаліцію підтримки енергетичного сектору, енергетичної безпеки українців, енергетичного сектору України. Я дуже дякую, що в цій команді одразу ми почули і відчули підтримку Норвегії, Нідерландів, особисто президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Я думаю, що ми організуємо найближчим часом таку відео, відеоформат засідання нашої невеличкої поки що команди, але я впевнений, що ми зможемо об'єднати зусилля для того, щоб об'єднати зусилля і інших країн. Нам знадобиться підтримка. І одразу такий швидкий крок.
Нідерланди також спрямують двадцять п'ять мільйонів євро на підтримку енергетики України. Про це заявив глава М З С країни Девід Ван Віл під час свого візиту до Києва. Він зазначив, що гроші витратять на обладнання, аварійні ремонти та закупівлю газу. Також Нідерланди приєднаються до так званої енергетичної коаліції для підтримки енергетичного сектора України. Першу зустріч об'єднання запланували уже цього тижня. Загалом для стабільного функціонування української енергосистеми, за словами президента України, потрібно ще близько восьмисот мільйонів євро.
So of course we know that energy is of the utmost
Ми знаємо, що енергетика зараз має першочергове значення. Саме тому, готуючись до мого візиту, ми вивчали, що можемо зробити в найближчій перспективі. двадцять п'ять мільйонів, десять мільйонів з них підуть до Українського енергетичного фонду, десять мільйонів будуть розподілені між Європейським банком реконструкції та розвитку для додаткового імпорту газу для України, п'ять мільйонів будуть надані у вигляді матеріальної допомоги, тобто газу, компресорів тощо, тобто матеріалів, які ми можемо поставити в найкоротші терміни.
Через масштабну повінь в Одесі, що забрала життя людей, підозри оголосили дев'ятьом посадовцям. Серед них екс-мер Геннадій Труханов, його заступники та керівники комунальних структур. Слідство встановило, що система водовідведення міста була повністю непідготовленою до стихії. Посадовцям, яким інкримінують службову недбалість, загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Нагадаємо, тридцятого вересня Одесу накрили потужні зливи. Тоді внаслідок повені загинули дев'ятеро людей, серед них родина з дитиною, що мешкала на цокольному поверсі. Вода за лічені хвилини піднялася до критичного рівня, не залишивши їм шансів на порятунок. Тим часом екс-мер Труханов заявив, що оголошена йому підозра у службовій недбалості стала для нього несподіванкою. Він також назвав трагедію стихійним лихом і заявив, що влада міста не могла запобігти наслідкам. Податкові органи у Польщі посилили контроль за банківськими транзакціями, зокрема за переказами від українців. Особливу підозру податкової викликають отримані гроші з-за кордону або з польських рахунків без чітко вказаного призначення. Навіть невеликі суми без пояснень можуть вважатися прихованим доходом. У такому разі банк має право заморозити ваш рахунок на термін до сімдесяти двох годин. А якщо виникне підозра у фінансових махінаціях, блокування може тривати до трьох місяців. Особливу увагу податківців притягують регулярні перекази без пояснень або від осіб, що не є родичами.